Виклик на службу таксі надійшов о третій ночі. Вже за 10 хвилин автомобіль зупинився біля будинку і чекав пасажирів, проте люди виходити не поспішали. Тоді таксист сам передзвонив клієнтам, ті ж попросили зайти до під'їзду і допомогти з валізами. Чоловік погодився і мало не поплатився за це життям.
В під'їзді не було лампочок. На мене напали двоє невідомих. Я піднімався вверх, вони спускались вниз. Запитали: "Добрий вечір, ви таксист?" Я сказав: "Так, таксист", і отримав перший удар.
Чим? По чому?
Перший удар був по голові, чим не помню, не бачив, було трохи темнувато і неочікувано, а далі повалили мене на підлогу і почали бити ногами по голові.
Коли від ударів чоловік втратив свідомість, нападники забрали в своєї жертви все цінне, що було – телефон і ключі від машини. А ось гроші не знайшли. Оговтавшись, таксист спустився донизу і викликав швидку. Травми, на щастя, виявились несерйозні, постраждалого вже відпустили додому. Його кривдників шукала чи не вся поліція Рівного, а вже за добу підозрюваних затримали.
Працівниками карного розшуку Рівненського міського відділу проведеними заходами фактично по гарячих слідах вдалося встановити осіб, які скоїли даний злочин. І фактично протягом доби вони були встановлені, ними виявилися два 18-річних хлопці. Один з них житель міста Рівного, інший житель Острозького району Рівненської області, які на даний час являються студентами одного з коледжів міста Рівного.
Розбійники невдахи зізнались у скоєному і вже за ґратами в деталях розповіли, як і чому пішли на розбій.
У нас були трошки трудності з фінансами, ми вирішили скоїти даний злочин, розбійний напад на таксиста. Ми зговорилися, викликали таксі.
Таксі приїхало, подзвонив, сказав, що він приїхав. Я попросив його піднятися на сьомий поверх, донести дві валізи і сумку. Він погодився. Він піднімався, я стояв зверху, мій друг обійшов його. Я до нього заговорив, друг почав бити його желізною палкою по голові.
Обидва хлопці жалкують про скоєне, проте каяття від в'язниці їх навряд чи врятує. За вчинення розбою проти обох вже відкрили кримінальне провадження. Якщо їхня вина буде доведена в суді, за ґратами юні розбійники ризикують провести наступні 10 років.